Доброго мирного дня, міцного здоров'я, хорошого настрою і тільки всім хороших новин. Так, мої чучундри нажерлися, так? Обнагліли малі. Хтять, самі не знають, що вони хтять. Буряк вони їсти не хтять, бо вони хтять гарбуза. А де їм взяти гарбуза, як його нема? А, мимри малі. Зеренце з'їдять, живину з'їдять, а гарбуза, те барака каже, буряка їж сама. Ну, є таке діло. Ну нічого, схочуть їсти, будуть все їсти, да, кози? Ви не доїтеся, кітні ще мало, так що <clears throat> ніц вам страшного не буде. Так. У мене тут є така мазуля, яка любить мазатися. О, де роги були. Ого. Ой. Дякую, дякую всім. <laughs> Так. А я буду відповідати про козла. Знову ж таки. Розкажіть, як утримувати козла різних порід, якщо він породистий, як його утримувати? Що треба йому їсти давати? Ой, люди, що маєте, те давайте. Ну, не можна сказати, що там от тільки те чи те давати. От мій красавчик чорний стоїть. Я під тебе вкинула теї соломини не для того, щоб ти її всю під себе вигарбала. Щоб я потім мала чим ножку, кицю. О, ось він, мій красавчик. Що, нахалюга козяча? Ай, ти кінь сталевий. Кінь сталевий. Красавчик. О, заслинював. Фу. О, що тобі позіхаєш? Тьфу на тебе, позіхуха. Як утримувати? От нубійського козла, що йому ви даєте їсти і як ви утримуєте, що у вас такі великі козли? Ну, от був черниш, той каштан був такий великий, файний, хоч молодий, але великий. Ну, цей трошки в мене хуже є. Ну, як сказати, не такий рослий, я не знаю. Хоча зараз він підріже досить, досить гарно, ще, напевно, велику роль грає генетика. О, почав вже поправлятися, дивіться, яка шерсть блищить. Що ж ти хочеш, я не маю нічого. Ага, чухай, ти пішов в баню. О.
Їдять зерно круглий рік. Під час гону двойна доза зерна. Як кози гуляють, то двойну дозу він зерна їсть. Більше, як кози кітні. Чи кітні, чи навіть під час доєння козел їсть більше. Якщо зараз от гону нема, пайка зерна зменшена. Ось, зменшена через те, що він починає дуріти. Але їсть він в мене конюшину, їсть він в мене сочні корма. Ось, макух, ну, з зерном дробленим, парене, і ще, крім того, цільне зерно. От в них в бочці цільне зерно, ячмінь, пшениця. Ось, і вони, таке зерно в мене він їсть. І кози таке їдять, і він їсть. Ось. Але ще велику роль грає, якщо коза, шоколадка, ти вредна. Якщо козел стоїть на дворі в якомусь холоді, то йому багато більше треба їсти давати. Не стільки, як літом. Бо він <clears throat> затрачає <clears throat> вибачаюся. Бо він затрачає багато енергії на зігрівання. Ось, і тоді, ото всі таку дурну манеру мають ногою гарбати. І тоді у них йде багато, багато затрачання енергії на зігрівання, і йому треба більше їсти давати. Ось таке діло. Так що в мене він в теплі, то можна зимою давати трошки менше. У нас в хліві тепло, холоду нема, і вони менше затрачають на себе. Ну от нащо ж ти віддираєш ту всю пістілку взад? <clears throat> Ось такі то справи. Якщо козел альпійський, альпійської породи, то він менше буде їсти зимою. <clears throat> Через що? І буде файний. Через те, що він в нього є дуже гарний густий підшерсток. І він вже менше затрачає сили, здоров'я, енергії на зігрівання, бо в нього є гарний густий підшерсток, який його. <laughs> Що? Який його зігріває. Ось. І він тоді менше йому потреба в їжі. Так що ось таке діло. Тут все відносно. Так само козел той, зааненський, в нього менший підшерсток, теж він хоче більше їсти. Вже ламанчі трохи більше мають підшерстку. Ну, я знаю по своїх, що я дивилася по своїх. Ну, альпійців у мене чистокровних не було, це ще в мене мрія. Альпійську кров гарної молочної лінії додати от до своїх нубійців, от, наприклад, до свого черниша. Там лінія молочна шикарна, я би хотіла би. Ну, може, і мені повезе де весною поміняти На альпійську козочку до того козла взяти, щоб була гарна молочна лінія. Ось. Так що ось таке діло. Ну, побачимо. Якось воно буде, аби люди здорові були. <clears throat> Так що ось такі то справи. Ось. А так, просто треба добре козлові їсти давати, щоб він був продуктивний, ось, щоб все в нього було прекрасно. На що ще звернути увагу, як вибираєш козла? На дійки. В нього, як то кажуть, рудиментарні соски, щоб вони були гарні, великі, бажано і одинакові в розмірі. Тоді будуть ваших козичок теж гарні такі, гарно виражені дійки, гарно буде добре їх доїти. У мене, наприклад, мої кози всі нормальні дійки мають. Оце була в мене мурза з маленькими дійками. Ну, в мене хлопці їх доїти не хотіли, бо їх тяжко доїти, бо вони кулаками в мене доять. Так вони не доять пальцями, а тільки кулаками, і вони не хотять, їм тяжко. Так що ось таке діло. А в тих всіх в мене гарні. Ну, не знаю, які в тих будуть. Ну, вроді так, довгенькі дійки мають. Ну, побачимо. Ну і що ти робиш? Ей! Ти чула, лапка? Наш ти гризеш доску? Треба віників зняти, хтять геляча. Ось такі то справи. Такі то в нас діла. Дивіться, щоб козел був здоровий, як вибираєте, щоб він був, як сказати, зацікавлений козичками. Отакі маленькі козенята навіть на другий день, якщо це козлик, і він буде продуктивний, він же з другого дня ще сам ходити добре не може, а вже старається на друге козеня вскочити, скакати. Ну, цей козел буде продуктивний. Що ж ти хочеш? Ну ти сі шоколадка, ти не обнагліла, скажи мені тако чесно. О, він буде гарний, як то кажуть, кавалер. Ось. А є такі козлики, що йому вже і до місяця доходить, і він козочкою не цікавиться, хоч сам на вид шикарний. Ну, такого козлика я б не, як сказати, не ризикнула брати. Бо він може й тоді і остатися, ну, як сказати, таким, як коза, щось у нього якась генетика не та. І він тоді може на кози не скакати. Було так пару разів, що люди дзвонили, кажуть, як навчити козла скакати на кози. Файний, здоровий козел, все, але на кози не скаче. Каже, що зробити? Кажу, ніц не знаю, я такого не знаю, що можна зробити. Ось такі справи. Так що вибирати, щоб козел цікавився козичками з маленького. От.
Тоді, щоб в нього був гарний апетит, щоб він гарно їв. Теж треба на це увагу звернути. Якщо він апетитно п'є, якщо він апетитно їсть, то значить він буде і далі гарно їв і буде передавати по генетиці своїм козичкам гарний апетит. Так що ось таке діло. Вже та починає шкрабати. Чуєте, як стогне? І то так постійно, то ляже і так стогне, тяжко їй, бідні. Ну нічого, скоро будуть роди, розродиться і буде легше. Так що ось такі то справи. Вибирайте, тримайте, годуйте гарно, і все буде у вас прекрасно. І кози будуть здорові, і козенята будуть гарні. Ось, і все буде прекрасно. Подивіться, подивіться, що робить. Взяла ногою, відгорнула, вже та дере зараз буде. То вони в мене всі так ногами здеруть, здеруть. Під ногами має бути сухо, чисто. Передніми. Що то за така манера? Люди кажуть, коза гарбає підстілку, коли перед родами. То мої що кози круглий рік родити мають. Вони постійно, влітом так, і взимою так, постійно. Бестії малі. Ого. Ось такі то справи, ладненько. Всього вам найкращого, гарного дня, мирного неба. <laughs> Бачите, куди голову засунув. І міцного, міцного здоров'я всім. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних, і до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!